Друзі, всім привіт! І це новий відос. Я підготував вам найкращу нарізку паків за минулий тиждень. Дроп був цікавий, там були і ікони, і герої, і круті карточки в основу. Не тільки мені, і підписникам. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, залітайте до мене на стрім, на твічі. Так, я стрімлю вже там, є в описі під відео посилання. Буду дуже радий вас там бачити. Залітайте шейером, будемо відкривати ваші паки, і ваші паки також попадуть в нарізку. Будемо намагатись зловити вам щось круте. І також не забувайте підписатись на YouTube, поставити вподобайку під цим відосом і написати коментар. Ну, бажано хоча б з 7, а краще з 8 слів. Я вам був дуже це вдячний. Тому полетіли дивитись. Перша базова ікона 87 мінус FC 25. Полетіли. О боже, хто там такий кучерявий? Страйкер. Швець. <laughs> Це Хенрік Матіо Ларсон. Сюди, розбійника. <laughs> Сергій як вгадав, що йому впаде Ларсон. <laughs> Бе. А тут же без волкаута. Центрбек, Бразилія, Ла Ліга. О, це Мілітао? Це Мілітао! <laughs> Можна без волкаута. <laughs> І та ти що. Пак за 2500 FC Points. Полетіли. Є волкаут, панянка, центрбек, Іспанія, це Ірен Паредес або Мапі Леон. Це теж непогано. І там Роберт Левандовський. Хо-хо! Це Мапі? У, ще й Мапі вийшло. Ти що, сюди? А всередині ще є щось? У, Мед, Поп, Воткінс. Та ти що? І ще й Рафіня дублікатом. <laughs> Так, друзі, ікона перша в цьому році на моєму аккаунті FC25. Полетіли. Це він! Це він, блядь, я його хотів! Да, блядь! Сюда! Це Замброта, блядь! Yes! У-у-у! Ха-ха!
Вау! Базова ікона 87 мінус. Полетіли. Це Петі? Я страйкер. А, Ернандес, блін. Але теж непогано, 200 з лишнім К. У. Як легше грати з крос чи без? Легше грати для мене без кросу. Тому що на ПК потрапляються читери і можна буде просто програти матч. Ернандес. Ну, Ернандес це непогано, це 200к плюс, тому, блін. Треба два рази думати. Untrade. Полетіли. Голкіпер Бразилія. Дайте Ліверпуль, будь ласка. І це Едерсон. І Дембеле обичний. Вая. Хорош. Але прикол в тому, що він в мене є. Так, 87 плюс 3 гравці. Let's go. Це панянка і без промо, серйозно. Хегебегер 89. Тобто краще. Я думаю, може якийсь Дембеле буде, а ну там. О, Фоден, то бля. Це GG, блін, Фоден. Непогано, але не то. Пак за 2000 поінтів з 82 плюс, 20 гравців, 3 з них 85 плюс. Ну що, з Богом, полетіли. Інформ. Опять Дюсарі? Ха-ха-ха, ти що? Серйозно? Ой, Рюдігер, шо? Шо? Дімо, це тобі за Салібу і за Ван Дейка тобі падає Рюдігер. Це GG. І Де Йонгіч, вау! Так, ну що, ще один пак за 2К поінтів. Що вам сказати? <laughs> Полетіли. Я вже після того не ніч. Бля, і нема промо, серйозно. Страйкер. Аргентина. Оу, це Лаутаро, нічого собі. Рейтингу засипає, але блін. І Куртуа! Вау! 2,89. Ото рейтингу тобі насипав. Вау!
І Обердорф, і тут. Так, пак за 500, let's go. Є walkout, дівчинка, CDM, Іспанія. Патрі? Патрі CDM, да? Сюди. У мене її не було. Ой, Дюфріс! Вау! Добре, промо-пак за 2000 поінтів. Let's go. Промо? ЛОЕ. Оу, це Бен Рахма. <laughs> Сюди. <laughs> Розбійника цього. Ой, Саліба є! Yes! Да! Да! Бем! Сюди! Вау! Вау! І ще Рікін герой! Уху! Сюди! Вау! Так, ну ще один. Тут я вже думаю, нічого не буде, тому що ми вже зловили Салібу. Нам вже гра скаже: Василь, спокойся, полетів. І знову промо. Центрбек. Швейцарія, Ла Ліга. Хто це? О, це Родрігес. А з ним Ірен Паредес, блін. А, було гарно, близько, але непогано. Сімон. Ще один. Ой, ні, два дубля. Ууу, Ндомбеле! Вітаю, 40 капочки. Коштував десь 2 години назад. Пак за 1500 поінтів. Дай Боже, eSports, дай Боже. О, інформ. Це Гуселі, да? Вже третій, четвертий, був один на трансферному ринку наче лежить, чи де, да? А один в клубі, да? Ой, Дебінья, вау! В рейтингу є. Ха, крім рейтингу більш нічого не дали. Пак за 500 поінтів з піком. Полетіли. О, пан Кунде, до речі. Пан Кунде. Це монети, друзі, це монети. І ми вгадали. Ми вгадали. У-у-у! Сюди.
Ого-го-го! Де Йонг, добрий день. ТВ з першої по п'яту команду. Let's go. Без волкаута. Центрбек. Кіміндже. Краще це був би голландець. Непогано. Так, то ТВ з першої по п'яту команду полетіли. Вже walkout буде. Є walkout, до речі. Але. Оу, це Садіо Мане. Сюди розбійника. Непогано. Трейду його пак за 1000 поінтів. Полетіли. Без промо, але з волкаутом. Добре. Гол. Тібо, да? Це непогано. Тібо Куртуа. Але погано, бо він дублікат. Так, наступний. Полетіли. Де той дрі... О, інформ. У серії, бляха. Ти вже який раз? П'ятий, Дім, да? І він сам. Просто відкриваємо і все. Це дівчинка, страйкер. Пані Хегебергер, але вона буде, напевно, сама, да? Ні, там ще Віктор. Добре, фодер є. Було б цей фодер куди дівати, да, і спортс. Одні ті самі карточки, одні й ті самі. В грі більше 10 тисяч карточок, а падає те саме. Пак за 2500 поінтів. 84 плюс, всі гравці. Отако легонько. Полетіли. РВ Англія. Серйозно, це 86-й Кемп, а не це Мет, 80, яка, сьома. Деклан Райс. Сказати, що я здивований, ні.
Добре, давайте відкриємо оцей за 2,5, а там побачимо. Пак за 2К, за 2,5 тисячі поінтів. 84 плюс всі гравці, але і атака, і захист, і в захист. По 5 карточок з кожного. Полетіли. Серйозно? Елісон ще! Вау! Вау! Сона краще. Вау! Ерлінг Холланд і Елісон. Я, звісно, хотів би другу 91-шу карточку, але хай буде пан Холланд. Добре, давайте оцей. Пак за 1500, untrade. Полетіли. Є walkout. Ой, не walkout, а промо. РМ, німці, жіноча ліга. Вау, хто там? І вона сама. Це пані Лохман. Я себе Лохманом почуваю. Таким Лохманом, блядь. За 500 поінтів полетіли. Ха-ха. Ха-ха. Грізман, добрий день. <laughs> І нам завезло 80к на базу. <laughs> Непогано. <laughs> Це приємно, монетки. У! Да, прорахувався, добре. Кіта, братан. Пак за 1500, полетів. Промо, ого. Центрбек. Десь я вже таке бачив. Родрігес. Ні. Да, він тут. Пак за 1000 поінтів. Полетіли. Це панянка волкаутом. ЦАП, Бразилія. НВСЛ. Дебіння чи? Кіміх і Дебіння. Фодер непоганий. За Кіміх.
А, все. <laughs> Ладно, це квікнемо, остальних лишимо. Останній пакет у нас. Пак за 1000 поінтів. Б. Це промо. Голкіпер. Це Кобі, це Зомер, серйозно? Кому ти треба, блядь? Це 88 третій дріблінг. Оберт. Так, ну що, 85 плюс один гравець. Сем. Бельгія. О, це ти Брюйне продаваємий! Вау! Сюди, Кевін, ти шо? Nice! Це монети. Монети ми любимо. Вау! Вже непогано. Так, 87 плюс, 3 гравці, сезон у людини закритий. Олего легонько. Полетіли! Будь ласка, дай щось толкове. Що, Сомер? Ну, блядь. 3 87. 3. Паку з 3,87. Ви серйозно? Ми не відкриваємо, будемо чекати кращу команду. Добре, 81 плюс, 11 гравців, продаваємий пак за wl. Полетіли. Є walkout, нічого собі. Центрбек, німці. Да боже! Це Рюдігер продаваємий! У-ху-ху! Я думав, що то пантах буде, а то Рюдігер продаваємий. 100к сюди, на базу, на карман. Хорош. І ще інформіка нам завезли. Та ти шо? Nice. <laughs> Jumbo Rare Players Pack, да, остався? Да. Полетіли. І нагороди. О, промо! Вау! Це Лохман! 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 Yes! Сюди! Сі! Боже мій! <laughs> А, ну хоч інформу дали. Як волкаута викупати, зараз побачиш. 82 на 20 полетіли. Гоу, промо! Вау, страйкер. Іспанія. Оу, Яго Аспас! Серйозно? Сюди! Оу! І ще й жа. Оу! Ти шо? Коротше, зараз розповім. Як сказав, зараз буде walkout, бачили? Це дуже топ. Да. Є, добре, забрали. На цьому тижні. Будемо чекати кращі команди. Але відкриваємо 87 на 2. Б. Є промо!
ЦМ, Франція, Ліга 1. А хто там? А хто там це? Карчові. А хто з нею? У-ху-ху, Заїр Емері! У! У! <laughs> Сюда! Воу! Все, Де Брюйне виходить з складу, друзі. <laughs> Ну, після цього, я думаю, в базовому герої ми вже нічого не побачимо і мене вже нічого не здивує. Але давайте спробуємо. Базовий герой. Полетіли. Walkout є. РВ. Оу, пан Коул! Сюди розбійника! <laughs> Вау! <laughs> Пеу, бем! <laughs> Артем, це все твій рейд, друже, це все твій рейд, тому ти теж приклав до цього участь. Вау! <laughs> Все, розходимося.